В країні, де триває війна, журналістам мало знати, як якісно доносити інформацію до слухачів, читачів та глядачів.
Вони ще мусять розбиратися в тому, як правильно оцінити ризики і діяти в критичній ситуації, як надавати домедичну допомогу, як захистити себе і свої дані в інтернеті.
Всьому цьому вчать на спеціальних тренінгах для журналістів, котрі працюють у небезпечних умовах. Їх організовує фундація 2402. Деталі ініціативи у сюжеті.
Більше як за 2 роки повномасштабної війни в Україні загинули сотні людей цивільних професій, котрим довелось працювати в небезпечних умовах, під обстрілами, після прильотів ворожих ракет, на передовій поруч з військовими. Однією з найбільш небезпечних професій стала журналістика. Допомагає колегам виживати у воєнній реальності Фундація 2402. Члени організації закуповують засоби захисту і організовують тренінги з безпеки для журналістів, які працюють у гарячих точках. Нещодавно команда 2402 відкрила у Києві новий простір «Культура безпеки».
Зараз вже ми почали робити тренінгову програму для громадських діячів, для журналістів, для блогерів, для правозахисників, всіх, хто так чи інакше працює на війні з темою війни. Це інтенсивна програма. Ми щотижня проводимо такі тренінги для того, щоб людина могла оцінити свої ризики, щоб вона навчилася пов'язувати собі турнікет, щоб зупинити кровотечу, щоб вона могла, ну, власне, врятувати життя собі чи людині поруч, якщо щось станеться. От це такі основи, які сьогодні має знати кожен.
Простір «Культура безпеки» має на меті об'єднати не тільки представників професій, яким доводиться працювати в небезпечних місцях, а й усіх охочих отримати навички термінової допомоги у критичній ситуації.
Ми відкриті абсолютно для всіх. Ця програма, вона підтримується донорами, і ми абсолютно раді всім, хто піклується про власну безпеку. Бо для того, щоб почати брати участь в тренінгах з безпеки, потрібна мотивація. Да? Я думаю, що зараз у українців дуже багато мотивації на те, щоб вчитися нарешті основам безпеки.
Тренінги з безпеки проводять досвідчені інструктори з реальним досвідом роботи в надзвичайних умовах.
Нештатна ситуація може бути будь-де і будь з ким. З родичами, з рідними, з сусідами, з будь-ким, з будь-ким. І ті речі, які ми навчаємо, це базові речі, і це не складні якісь речі, це не вища математика, для цього не потрібна медична освіта, це будь-хто, хто доходить своїм розумом, що це прям реально відповідальні речі, да, і це легко. От ми пропагандуємо, власне, надання допомоги, щоб інші люди теж розуміли, що це не важко і це можна робити. Головне просто прийняти рішення, типу, що я можу продовжити чиєсь життя.
Окрім навичок до медичної допомоги, в культурі безпеки можна отримати знання про те, як захистити себе і свої персональні дані в інтернеті, як правильно оцінити ризики та як діяти, якщо опинився у критичній ситуації, висвітлюючи події за кордоном чи на великому мітингу. При цьому всі учасники складають справжній іспит за допомогою VR-технології.
Ви опиняєтесь в центрі протестів і спостерігаєте за тим, як ці протести перетворюються в безлад, люди починають бити один одного і стаються сутички з поліцією. І ви маєте спостерігати і розуміти, що б ви зробили, якби ці протести були реальними, якщо б загроза вашому життю і вашому здоров'ю була б реальною. І після проходження цього сценарію віртуальної реальності ми розбираємо покроково, що можна було би зробити, щоб запобігти подібній ситуації, коли вам треба буквально рятувати життя колеги, витаскувати його з цього протесту, да, і надавати першу допомогу.
Більш як за 2 роки повномасштабної війни Фундація 2402 провела тренінги для 600 людей і до кінця 2024 року планує досягти позначки у 1000 осіб.
Це однозначно потрібний тренінг, тому що, в принципі, я в своєму житті був на багатьох тренінгах там, з першої допомоги, з тренінгів з небезпечного середовища, але будь-який журналіст, ну а в нинішній ситуації, в принципі, будь-яка свідома людина має ці знання поновлювати.
Доєднатись до ініціативи команди 2402 може кожен. Для цього потрібно заповнити заявку на офіційному сайті фундації і стежити за розкладом тренінгів.